Ти часто казав, що таксист може заробляти 1К доларів. Як? Ну, я коли спілкуюсь з таксистами, ну, коли бувають таксисти, які дуже балакучі, то, ну, я задаю їм питання, скільки там у них виходить і таке інше. І, в принципі, багато хто з них казав про 1000 доларів. Оренда машини, бензин, техобслуговування – це трішки дохіра. Плюс найвигідніший час інші водії забирають. Ще ти казав, що можна легко заробити 5К доларів. Як? 5К доларів, я казав, легко заробити таке? Я не пам'ятаю, що я казав, що це легко. Я казав, що це мета, до якої я вважаю, що, наприклад, хлопець, який живе у Києві, у великому місті, де є багато різних можливостей, це мета, до якої він прагне йти. Тобто, якщо ти не заробляєш у Києві 5 тисяч доларів, то ти повинен вимагати від себе більшого. Це ненормально, якщо, наприклад, ти заробляєш 1000 доларів, і ти, в принципі, там відпочиваєш спокійно собі в суботу, в неділю, до 6 годин відпрацював вечора, до 6 вечора попрацював у середу, там, у четвер, і такий, та все, я вже втомився. Це ненормально. Я вважаю, що треба тоді все ж таки якось, ну, більше працювати. Коли ти заробляєш 5 тисяч доларів, і ти такий, я заробляю 5 тисяч доларів і працюю усього, ну, я говорю про такий варіант, наприклад, і працюю усього-навсього один день на тиждень. А хтось тобі каже, так, працюй більше. Нащо? Ти заробляєш нормальну суму. Розумієш? Ось я про що казав. Це мета. Це мета, якщо ти її ще не досяг, ти такий, так, треба якось щось робити. Якого хуя я відпочиваю? Я ще нічого не досяг у цьому житті. А те, що це буде легко, я такого не казав. Не казав. 5 тисяч не буде легко. Ну, типу, на вулиці вони не валяються, зарплата така далеко не у кожного. Також є трішки відчуття, що деякі герої з відосів трішки пиздять про успішність. Я не думаю, що це так, тому що дуже багато хто, наприклад, з ким я спілкуюсь під час консультації, ну, можливо, хтось, хто пише історії, їм є ще якийсь сенс там про себе напиздіти щось. А якщо він зі мною спілкується на консультації, він заплатив гроші, він хоче почути максимально правильне для себе рішення якесь знайти і казати про себе неправду, ну це як мінімум нелогічно. Да і так взагалі просто ти можеш зрозуміти там по інстаграмам навіть людей, хоча кажуть, що інстаграм це як обкладинка, а тим не менше. Як людина вдягається, яка в нього машина і таке, і таке інше. Тобто багато хто дійсно заробляє нормальні гроші. Але ж ясно, що й не усі. І ясно, що для того, щоб заробляти 5 тисяч доларів, треба багато часу, багато праці, але це реально. Для Києва це реально. Можливо, не під час війни, можливо, коли буде мирний час, коли буде наша перемога, але це реально.